А зараз поговоримо про відмінювання прізвищ. Якщо у нас прізвище іменникового типу, то ми і відмінюємо його як іменник відповідної відміни. Наприклад, Олег Береза. Береза – це іменник першої відміни. Тому давальний Олегу чи Олегові Березі, орудний Олегом Березою. Або Наталка Пісня. Родовий немає Наталки пісні, давальний даю Наталці пісні і так далі. Зауважте, що чоловічі прізвища на приголосний і на О змінюються, тому покличте Тараса Шевченка, пишаюся Тарасом Шевченком. А жіночі на приголосний і на О не змінюються, тому пишаюся Катериною Шевченко, зошит Катерини Шевченко. Зверніть на це увагу. Поставте на паузу і провідміняйте ці імена і прізвища. Тепер можете перевірити. Пам'ятайте, що чоловічі прізвища на приголосний і на О змінюються. Коваленко – це іменник другої відміни, тому в давальному відмінку може бути Коваленко і Коваленкові. Так само і в місцевому відмінку можуть бути паралельні закінчення. А от жіночі імена змінюються, а прізвища на приголосний і на О не змінюються. Тому Світлани Коваленко, даю Світлані Коваленко і так далі, прізвище не змінюване. Виконайте це завдання. Поставте на паузу і перевірте. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Пишіть, які ще теми вас цікавлять, і я з радістю запишу відповідне відео. А з вами була Наталя Ільченко, вчителька української мови. До зустрічі!